Добрий вечір всім. Сьогодні мій оператор приболів, то я сьогодні знімаю своїх котиків у підвалі сама. Ось я їм дала їсти в одній половині кімнати. Ось чорненька прийшла. Йди, будеш їсти, йди. Яку ми стерилізували. Ось ще наші котики їдять. Це ця кошечка, що ми вчора стерилізували. Вже вона повністю відійшла, вже вона на вулиці сьогодні була. Це чорний котик від бабушки Алевтини. Зараз я їм ще насиплю сухого корму, водички і піду в той дальній вугол, де там дві кошечки сидять. Треба їм ще дати їсти. А так ці вечеряють. Вибачайте, з мене оператор ніякий, но якось я знімаю. Ось тут їдять кошечки теж. Будемо далі йти.